Мене не було декілька днів вдома, і звісно, що перше, що ти робиш, коли приїжджаєш, ти йдеш на сад, на свій город і дивишся, як там, що там. Тим більше, що знову ж таки обіцяли приморозки, більш-менш все гарно, все, що в ґрунті, теж перезимувало більш-менш гарно. Спіреї в цьому році, як ніколи, виходить, що вони рано прокинулися, потім похолодало, то вони стоять ну просто неймовірно гарні. Настільки от вони ще не квітують, а ви ж бачите, які вони яскраві. Пересаджувала троянди в минулому році, то деякі дуже погано виходять. Ось бачите, тільки-тільки просинаються. Ось цю я навіть вже не мала надії, але є паганці. І саме головне, що ось ця півонія, вона прижилась за зиму, але підмерзла, на жаль.